А зараз пригадаємо про реформу децентралізації в Україні. Їй вже 10 років. Вона стартувала у 2014-му. Улітку 2022 року Європейська комісія визнала її однією з найефективніших та найуспішніших. Обговорити здобутки і подальші можливості розвитку системи самоврядування до Київської міської адміністрації з'їхались мери міста, державні посадовці. Вони переконують, що реформа збільшила доходи місцевих бюджетів та розширила повноваження органів місцевого самоврядування. Громади отримали більші можливості для розвитку, стали ефективнішими, і це зіграло ключову роль у відбитті наступу росіян на Київ у 22-му році. Принаймні стверджують про це учасники дискусії.
До початку реформи децентралізації повний бюджет місцевого самоврядування був 70 мільярдів. Кожного року він збільшувався практично вдвічі. Да, вже наступного року було 140, потім 200, 270, 210, да, і зараз він практично є на рівні 300. Коли йде війна, коли йде загроза постійна життю і безпеці громадян, саме реформа децентралізації зараз повинна бути спрямована на безпеку громадян.
Громади стали більш спроможними, вони отримали додаткові повноваження. Але головне досягнення реформи децентралізації – це зміна світогляду громадян України, які стали більш відповідальними, які фактично забезпечили той рівень супротиву на початку саме повномасштабного вторгнення.
Ну і з 22-го року органи місцевого самоврядування спрямували на потреби оборони та армії близько 80 мільярдів гривень. Київ серед лідерів. За інформацією КМДА, минулоріч місто надало на допомогу військовим близько 7 мільярдів гривень і продовжує збільшувати ці видатки, попри певне звуження можливостей.
Ми розуміємо, що це ключовий момент, але успішна громада – це успішна країна. На сьогоднішній день забрано було військове ПДФО. Якщо місто Київ, великі міста можуть без цього, але маленькі міста, вони, ну, тримаються тільки на військовому ПДФО, тому що економіка не працює, на надходжень в бюджет немає, і в цьому напрямку забирають ще додаткові гроші від громад, це має негативні наслідки. Якщо економіка не буде працювати, то, вибачте, будь ласка, і грошей на ЗСУ може не бути.
Ну і також на урочистому засіданні з нагоди 10-ї річниці початку реформи з децентралізації мер Києва та голова Асоціації міст України Віталій Кличко презентував концепцію відновлення місцевого самоврядування в Україні. Її підготували в об'єднанні міст. Розписали на 10 років реалізації. Ця дорожня карта відбудови територіальних громад передбачає 19 складових. Її завдання – це дати друге дихання розвитку місцевого самоврядування і забезпечити жителів громад якісними та доступними послугами. Концепція розроблялася з урахуванням передових європейських практик.
Нам потрібно зробити реформи в багатьох із напрямків. Це стосується і судової системи, що стосується системи правоохоронних органів, що стосується антикорупційної системи, що стосується місцевого самоврядування, такий план ми робимо, і він повинен бути в цей момент, коли вже війна закінчиться, ми його повинні реалізовувати. Ми розробляємо цей план не самі, ми також консультуємося з нашими іноземними партнерами, з представниками місцевого самоврядування, з комітетом регіональних рад Європи.